Виконуємо номер 82 із підручника «Геометрія 7» та номер 16 із вправ для повторення теми 2 підручника «Математика 7. Інтегрований курс», частина 1, автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Використовуючи малюнок, укажіть усі можливі назви кута з вершиною А з даних і назви КАЦ, БАМ, ЦАМ, КМА, БАЦ, АКМ, АБЦ, МАК, КАМ, ЦАК. Виконуємо спочатку усно, потім запишемо. КАЦ, КАЦ, вершина А. Правильно. БАМ, БАМ, правильно. ЦАМ, ЦАМ, неправильно. КМА вже неправильно, бо вершина А. БАЦ, БАЦ правильно. АКМ неправильно, АБЦ неправильно, вершина А. МАК, МАК правильно, КАМ правильно і САК також правильно. Ну, тепер правильні назви запишемо. Перша правильна назва – це КАЦ, кут КАЦ. Далі БАМ, БАЦ, МАК, КАМ і ЦАК. Номер 82 із підручника «Геометрія 7» та номер 16 із вправ для повторення теми 2 підручника «Математика 7. Інтегрований курс», частина 1 виконано.